На кіно ми запросили всіх тих, хто знімався у «Камінному хресті», і тих, хто не бачив цей фільм. Вони покинули поминки і весілля, прийшли навіть незрячі, ті, хто ніколи не бачив кіно, тільки чув. Це оркестрик сліпців. Вони знімалися, вони грали і також мали право.
Маю гроші.
І тут зараз е, знов е, мого гігі кінь їде. О, прошу дуже. Мого гігі кінь повіз Івана в Канаду. О. Вона не хоче їхати в Канаду. О. О, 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 це що знімали коло церкви. Все.
А свят має бути так само?
Та це не сніг був, це спеціально зроблений сніг.
Що та церква згоріла?
Щось таке було, пані
Та то є сильніший фільм, але
Психологія.
то ми сміємося, але то ми.